Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними і наше свято — вшанування букваря. Ми букварик почали восени вивчати, а тепер вже на 12 вміємо читати.
Мій букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Мій букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Рано вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись знати головне. Книжка це найкраще світ, виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Рано вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Літера перша і перше слово з книгою, перше серйозно Розмова, перша сторінка, наступна сторінка, успіхи перші і перші сльозинки. А як важко було нам палички писати, ставити їх по порядку, мов солдатів на зарядку. Ой, було мороки з нами, вчительці багато, як словами букварі вчилися читати.
Ось за них нам попадала, поставила, як попало. Не вірив ні вчителька, ні мама. Як важко було ставити їх прямо.
Згадайте, люба вчителько, матусі, татусі, як бекали і мекали, спочатку ми усі.
Нині любо слухати, як добре ми читаємо, подякую букварику і разом попрощаємось.
Любі гості, мама і тата, нас букварикові свято. Добре, що прийшли до нас на гостину перший клас.
Послухайте нашу казочку безграмотного царя і про те, що з ним сталося, бо не бачив він букваря.
Десь у тридев'ятім царстві, у казковім государстві жив один великий цар. І не чув він про буквар, не умів той цар читати, а хотів багато знати. Тільки цар на трон сідає і царицю викликає.
Вже настав докладу час, що новенького у нас.
У ближніх землях, як і в дальніх, все спокійно, все нормально. Можеш далі царювати, якщо трапиться, дам знати.
Раптом чує цар, гримить, щось у браму гуркотить.
Хто ти, славний молодець?
Я цар батюшка гонець, моя справа непроста передати вам листа.
А про що він і від кого? Що писали в нім такого?
Ой, не вмію я читати, моє діло доставляти.
От задав мені турботи, клич сюди кота в чоботях.
Няу, це хто мене гукає?
Я листа не прочитаєш.
Можу байку розказати, колискову заспівати. А листа не прочитаю, букви я не розрізняю. О, згадав, чарівник тут є один, все на світі знає він, бо книжки різні вивчає і листи запросто читає. І дива творить без втоми.
Це ж Хоттабич, джин відомий. Здрастуй, бензин Хоттаб. Прочитай цього листа. Прочитай скоріш, будь ласка.
О, це не з моєї казки. Я читаю по-арабськи, знаю трохи і англійську, ну, а тут, мабуть, російська.
Хто російську мову знає?
Ось Омелько тут живе.
Клич скоріше Омеляна, хай читає телеграму. Поможи нам, любий друже.
Бо ми грамотні не дуже.
Та мені щось неохота, лінь бала, яка лобота.
Як не ти, то, може, щука, вона знає всі науки.
Я вже з нею посварився, вибач, царю, я втомився.
Ну, Омельчику, порадь, хто ще вміє в нас читати?
Може, то богатирі заглядали в букварі.
Хлопці, поможіть мені розібратися в письмі.
Нумо разом, нумо дружно. Ой, для нас це складно дуже. Охорону, царю, ми не читаємо листи.
Ну, які ми грамотеї, головне для нас трофеї.
Розмахалися трофеї. Кого звати? Може, фею? Вона всім допомагає і науки різні знає.
Добрий день, я вас вітаю.
Ось листа не прочитаю.
Я вмію чарувати, по-французьки розмовляти, а таких значків не знаю. Я листа не прочитаю. Треба вам того позвати, хто дітей любить навчати.
Ко-ко-ко, а ось і я, тут уся наша сім'я.
Які вправні всі курчата. Ти хороший вихователь. Подивись сюди, скоріше. Прочитай, про що тут пишуть.
Мене ще малі курчата, рано грамоту вивчати, в різні ігри з ними граю, ну а букви я не знаю.
Що робити? Кого знати? Як же зміст листа пізнати? Ніби всіх перепитали. Тут солдати крокували. Слава гвардії солдатам!
Вірно служимо царю!
Хто із вас читати вміє речення по букварю?
Ой. Ми, цар батюшка, солдати, не повинні ми читати.
Наше діло воювати і тебе оберігати.
Ой, рятуйте! Пропадаю! Лист прийшов, не прочитаю.
Землянин, привіт! Ти чому галасуєш? Та так, що й в космосі голос твій чують.
Не можу листа я ніяк прочитати. І хто мені пише, не можу сказати.
Земний алфавіт нам іще невідомий, і час нам уже повертатись додому. Єдине, що впевнено можу сказати, тобі допоможуть дівчата й хлоп'ята. Із першого класу покличемо разом.
Раз, два, три.
Сигнал наш почули, вони вже в дорозі.
Спасибі, прибульці! Ех, чекати не в змозі. Здається, діти йдуть і пісні свої ведуть.
Вчителька моя, а у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи.
Діти, ви мене впізнали?
Так, про тебе ми читали.
Я читати геть не вмію, алфавіт не розумію.
Так ходімо, царю, з нами, та й подружимось з книжками. Ми вчимо читати всіх.
Що я, учень? Просто сміх. Все, корону я знімаю, царський трон свій Вирушаю.
Цар закрився у світлиці і сказав, що буде вчиться. Ніч пройшла, і день проходить, навіть їсти не виходить. Так давайте погукаємо. Ось він двері відчиняє.
Дай листа мені скоріше, я, здається, помудрішав. Запрошуємо всіх жителів казкового царства у перший клас школа. Ось і все. Хе, навіщо вчитись?
У житті все пригодиться.
Букви я вже всі знаю. Бачите, сам листи читаю.
Букви це царю замало. Треба в школі вчитись далі.
Зрозумів. Тоді в цей час видаю такий указ. Казкове тридев'яте царство тимчасово закривається. Усі пішли в школу. Підпис цар.
Букви старано вивчали, знаємо їх від А до Я, і сторіночку останню прочитали з букваря. Азбука з нами крокує весь час, дружно її проспіває наш клас.
Акула. Бегемот. В, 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 О. Г, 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 гекко. Д, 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 динозавр. Е, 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 Є, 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 єдиноріг. Ж, жираф. З, зебра. И, риба-меч. І, ігуана. Й, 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 їжак. Й, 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 єті. К, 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 крокодил.
Л, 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 Лев. М, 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 морж. Н, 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 носоріг. О, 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 орангутан. У, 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 пінгвін. Р, равлик. С, слон. Т, тигр. У, удав. Ф, фламінго. Х, хом'як. Ц, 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 цап. Ч, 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 черепаха. Ш, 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 шакал. Щ, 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 щука. М'який знак, ведмідь. Ю, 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 юрок. Я, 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 ягуар.
Ми всі вчимося, залюбки гартуємось, міцніємо, читаємо з захватом книжки і про майбутнє мріємо. Все, що знаємо і маємо, понесемо в майбуття, щоб у нашім ріднім краї квітло радісне життя.
Багато доброго нового життя відкриє ще для нас, як перша сходинка до нього для всіх настав наш перший клас.
Добрий букварику, перша книжка, хочеться навіть плакати трішки.
Жаль розлучатися, та хоч і треба. Ми ніколи не забудемо про тебе.
Спасибі тобі за добру науку, за першу паличку і першу букву. Ми пам'ятатимемо добрі роки, добрі і мудрі твої уроки. Прощавай, букварику, наш найперший друже.
Ми тобі, букварику, дякуємо дуже.
Гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Малюємо палички, квіточки, галочки, складаємо літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Малюємо казочки, квітки, ромашечки, співаємо весело, ці пісенько лети. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти.
Зараз слово для привітання надається директору школи Брижаню Віктору Григоровичу.
Шановні батьки, гості, я думаю, давайте ще раз подякуємо нашим дітям, які показали чудову казку, які показали, які вони у нас розумні, вивчили читати, считати, писати, палички ставити в ряд, як солдатики. Я думаю, подякуємо їм. Діти, вас я хочу привітати із святом. Це ваша перша перемога, ваше перше досягнення. Ви вивчили перший підручник, який дасть вам путівку у світ. Далі ви зможете і будете читати ще дуже багато чудових, прекрасних, розумних книжок. Але першою книжкою у вас була букварик, який ви вивчили. Не пролистали, не промалювали, а вивчили. І я думаю, що Ці знання і ті знання, які ви пізніше здобудете в школі, вони знадобляться вам у майбутньому житті, у виборі професії, і ви будете прославляти нашу школу як своїми знаннями, так своїми спортивними здобутками, своїми талантами, і школа буде пишатися вами. Святом вас! До речі, хотів би подякувати батьків, бо батьки досить велику увагу приділяють своїм дітям, допомагають класному керівникові. І тому ви бачите такий згуртований, кріпкий, дружний колектив. Ну і Наталя Борисівна, вам також слова вдячності. І я думаю, що в наступні 3 роки ви з них зробите настоящих розумників, козаків і так далі. І святом всіх вас.
Вже час закінчувати свято і хочу всім вам побажати, хай Бог охороняє вас від злого, хай світить сонце і колосяться жита, щоб всі були здорові і щасливі на многії, на многії літа. Дякуємо за увагу. Ми зараз пофотографуємося, а ви...